Всім доброго ранку! Ми сьогодні в повному зборі. Богині, я, Юля. А, не видно, блін. Коротше, потім покажемо. Їдемо в повному зборі сьогодні. Забили машину дівками молодими, красивими. І летимо по гриби. Отакої.
Мені подобається, що там їхати, що мені не треба, не треба.
Красота.
О, я так перелякалась, думаю, ну все, вже вечоріло.
Зниження швидкості.
Ну так після нам перехотілося.
Так. Розсвітає уже. О, о, Юля. Дорош. Катерина, Юлія. Оп, все. І я.
Позавчора вже ж там.
Катя, вилазь.
Так, дай мені свою.
Ми, як завжди, збираємо гриби з машини. Машина дівчата і ось біленький. Ой, він старий, дівчата, геть. Виїдений весь.
Нічого страшного, це трофей. Потім будемо.
Трофей, хорошо. Тоді трофей беремо. Хоп, лисичка. Опа. А лисички взяли спички. Опа. Так. Раз, блін, я нічого не взяла з собою. Откочила від машини.
Ну я тебе отдам, ладно.
Ой, господи, бо ще за гриби драться, блін.
Не будемо драться.
Покажи, я снимаю.
Біленький?
Ну да.
А там, по-моему, тримай.
Зупинились перекусити. Коротше. О. Що, чай будемо? Ми підемо зараз гриби собирати. Покажи. А, угу, угу.
Він зараз, він зараз, якщо його розрізати, буде такий синій-синій, як синька.
Синій стане. Так він уже он синій почав, бачиш, моментально.
Ага, і он маленький з ним разом.
Угу.
Він дуже класний гриб.
Зараз пошукаємо.
Тут, до речі, теж щось таке.
Так, біленький. Єсть. Так, а це полячок ось. Так, а ну хто тут у нас? Один. Хто це такий? Це козляк якийсь чи що? А ну. Козляк. Два такі самі. Ну, по цьому на козляк похоже. Не понимаю.
Так, і ще ось. Один біленький, грибів зовсім мало. Дуже-дуже мало. Але гарні, не червиві. В лісі так сухо, капець, просто сухо. Польський висушений. Сухо дуже, і грибів зовсім мало. Юля, помахай підписникам вітання, привіт. О. Так.
Жра.
Сьома година вечора, дев'ятнадцята. Подивіться на нашу машину. Ми такі сьогодні гарні. Ми...
Вечеринка удалась.
Да, вечеринка удалась. Юлька он пішла в кущі вже. А ми, бо ми сьогодні, коротше, ми додому ніяк не доїдемо.
А где наша еда?
Грибочки. А це що за пиво? Це хтось пиво брав? А, то пляшка.
Нет, это бутылки.
Господи, я, кстати, ось у мене їжовичок біленький. Блін, не хочу доставати. А хто це корзину наверх поставив? Так, у лісі вже сіріє повним ходом. Зараз забираємо Катюху, он десь іде по дорозі. І будемо їхати. Ну, ми за двісті кілометрів від дому. Що вона там насобирала? Коротше, грибів мало, сухо взагалі. Так, приїхали додому, значить, такий урожай. Сьогодні грибів дуже мало. Це козляки. Зараз покажу гіменофори, які у козляках, хто не знає. Так. От. Це козляки. Трішки біленьких. Поляки. Там підберезник один лежить, лисички трішки. І, до речі, білий їжовик. Дивіться, на сушку піде. Білий їжовик. І трішки червоненьких, і пантерки теж трішки теж на сушку.